Так, у мене тут підключено, продовжу відео. 12 вольт зарядний прилад, ну він якось працює дивно. Я торкаюсь батарейки, контактів. Плюс і мінус. Сади до 28, 2,8 вольт, 2,9. Ну і це в мене зарядний пристрій, він якось не дуже працює, тому ну як є. Раніше не садило, зараз садить. Або батарейка стала садити. Так, тепер подивлюсь. Садить на 2 вольта, як бачите, на 3. Тепер подивимося на параметри. 1,8 вольт, тобто напруга піднялась і доволі стабільно тримається. Тепер я включу на міліампери, подивимося. 70, так, і падає. Тобто працює як краще заряджається, ніж батарейка. Ну, звісно, це не акумулятор, але підзаряджається. І це дуже добре, що є можливість підзаряджати ну, тимчасово там швидко. Не так, як акумулятор, а декілька секунд підзарядилась, все, наприклад, від панелі сонячної, і відключилась. Тобто напруга упала до 0,8 вольт, ну, наприклад, 1,2, 1,8 зарядилась опять. І ну, доволі непогано вона тримає заряд. Як бачите, тримає 16 мА, що дуже непогано. 17 навіть росте. Дивно, що воно так працює. Тобто це 18 починає наростати. Подивимося, що... Ну добре, подивлюсь, що з напругою. 0,9 вольта.
Ну і наростає доволі швидко. Тобто це зарядне устройство і цю батарейку, яка цілу зиму пролежала на вулиці, розшевелила. Як бачите, напруга зростає. Це 12 вольт. От я торкнусь ще раз. Так, на 20 вольт. Ще раз торкнусь. 2,6 вольта, 2,7, 1,7 вольта. Доволі непогано працює. Можна сказати, що це гібрид батарейки, конденсатора і акумулятора. Має всі властивості, тому що батарейку заряджати одним таким, так, за такий час це майже нереально. Тепер я покажу, з чого вона як збудована. Це тестова батарейка, я її просто. Так, тут всередині фольга, щоб контакти всі з'єднувалися. От. Вона залита, але не герметична. Тут